Ну, дивіться, насправді ситуація на Харківщині, потенційно, як ви правильно сказали, Сумщині, вона зараз до болю нагадує кінець лютого 2022 року. Це таке майже дежавю. На превеликий жаль, на третій рік війни вище керівництво держави так і не зробило належних висновків з того, як ми готувалися до війни і перебіг самої війни. Росіяни застосовують класичну військову тактику, тут нічого нового немає, тобто максимальне збільшення військових дій по всій лінії фронту. І треба розуміти, що якщо ми вважаємо, і це там в публічному російському просторі теж присутнє, що основний удар це в них якраз південь України і схід, то насправді, якщо вони отримають якісну перевагу на інших ділянках, вони спрямують туди набагато більше сил. І це може бути і Харків, це може бути і Суми, може бути і Київ. Тому ми повинні докладати всіх зусиль, щоб цього прориву не допустити. Військам зараз дуже важко, і насправді ми багато в чому тримаємося саме завдяки силі волі, бо з забезпеченням не склалося, з організацією інколи бувають теж проблеми. І коли ми говорили про фортифікації, це величезний прорахунок, бо ми всі пам'ятаємо, як відбувався наступ наших військ на півдні минулого року. І, на превеликий жаль, в багатьох випадках, ніж абсолютній більшості випадків, ми навіть не могли дійти до російських позицій. У нас була проблема мінних полів, і у нас була проблема фактично загороджувальний, винищувальний вогонь російської армії. От тут ми такого не бачили з нашого боку. І виникає дуже багато запитань щодо суті, хто винуватий і хто цим займався, ну почнемо з бази. Якщо ви хочете мати якісні фортифікації, їх мають будувати компанії, які мають для цього належну техніку, підготовлених спеціалістів і виключно базуючись на вимогах військових, а не там, де мені зручно будувати. Коли я побачив перелік компаній, які були залучені до цього будівництва в прикордонних областях і областях, які перебувають на лінії фронту, то я вжахнувся. Це десятки no-name компаній, ФОПи, ТОВки. З них лише дві мали досвід до програми великого будівництва президента в минулому році. Хоча, здавалося б, логічно, В великих компаній найбільше є техніки, найбільше є підготовленого персоналу і можливостей будувати якісні фортифікації. Бо фортифікація – це не просто канава десь в полі там чи в посадці. Це складна інженерна споруда, яка передбачає в тому числі і водовідведення, і бетонування різних рівнів, і перекриття переходів, і багато чого іншого. Це треба вміти зробити. Щоб не просто, знаєте, сфотографуватися, я тут прийшов, взірцева область і собі поїхав. А щоб це витримало наступ ворога, попадання прямі, в тому числі і потужних засобів артилерії, міни і всього іншого. Цього всього не було зроблено. Можливо, випадково. Тобто, скажімо так, воля президента і вказівка спіткнулася об українську реальність, коли сила цієї вказівки, скажімо, слабшала на кожному етапі проходження, і потім все зіткнулося об банальну корупцію. Можливо, тут якісь інші чинники, що одразу не було сформульовано. Що мені вказано інші чинники, що ще в минулому році генерал Залужний, тоді головком, всередині року, публічно, я підкреслюю, звернувся до влади, до нації, що хлопці, давайте будувати окопи. Нам треба закопуватися по тій лінії фронту, яка в нас є станом на сьогодні. Я переконаний, що така позиція Залужного була задовго до цієї публікації. Фактично, публікація вже була такою останньою крапкою, що ви мене не чуєте, я повинен вийти з цим в публічний простір. І тільки наприкінці минулого року почалися якісь спроби. Тобто ми там почули, що виділяються якісь кошти, от щось тут зараз почне будуватися, щось зробиться і все інше. І начебто в цьому році почалося. Як почалося і що зробилося, ми бачимо. Близько 40 мільярдів гривень пішло, а результат, скажімо, дуже сумнівний. І хто хоче сказати, що в Харківщині це такий випадковий інцидент, а на всіх інших напрямках буде все чудово, ну, мушу вас всіх засмутити. Саме Харківщину обрав президент України як показовий регіон, де найкраще все було зроблено. І ви знаєте, коли я чую про те, що в сірій зоні не можна було закопуватися і не треба було цього робити, і взагалі там нічого страшного немає, ну там подумаєш, 5, 10, 20 кілометрів української землі. То ну, в мене є безпосередній досвід, коли я своїм батальйоном перебував у 22-му році на півдні України, спершу Миколаївщина, потім Херсонщина. Перше, що ми робили, звільняючи українську землю, ми закопувалися. І, скажімо, там зброя піхотинців – це частіше лопата, аніж автомат навіть. І тут чомусь цього зроблено було менше. І слухаючи військових, які перебували саме там, я там, на жаль, не був, То я чую, що закопатися можливість була. Причому не руками військових, а в тому числі і цивільною технікою. Але цього не зробили. Можливо, там, сподіваючись, що зараз відбудеться диво, Росія розвалиться, можливо, навпаки, виходили з якихось інших міркувань. Але проблема є глобальна. Проблема є в тому, що ми не вчимося, ми не зробили належних висновків, і знову Україна зараз перед дублем 2022 року, лютого 24 місяця.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.